Лесю, ти розумієш, що ще їзди по мені за те, що я маю той диплом акушерки. Ну, ну та бо чуєш, та бо то її ухажор, то її, як вона каже, що її майбутній е, жених. Той Маріо зробив їй подарок, розумієш, подарок року. Подарував їй якесь коті нещасне. Вона то думала, що котик, вона його назвала в честь нього, Маріо, той Маріо, розумієш, той Ма... Маріо розпух так до ручки. Ми думали, що він розпух, бо на тих макаронах барілівських, знаєш. А то оказалося, що дівка. Ще й кітна. Розумієш? Та його, певно, надурили в тому, е, тому цілому магазині, зоомагазині, чи що то воно. А я її кажу, ну а я що до того маю? А вона каже, ти то вмієш, чуєш, вона кітка залізла під цей во, під ліжко, я чую, хоч стогне, а вона ці розроджує. А я кажу, ну та я не буду це задурно робила, ну нічого собі, ще зараз роди приймай. А я щось тут нанімала чи що?